Сапер, логіст, стрілець – такі головні сучасні спеціальності наземних дронів. Н Р К – це наземні роботизовані комплекси. Активно поширюються в армії. Вони стали не менш важливими, ніж Б П Л А. Кілька платформ із кулеметом та гранатометами випробували у шістдесят п'ятій механізованій бригаді. Репортаж Інни Гогой далі.
Робот-стрілець заїжджає на позиції. Так відбуваються випробування наземних дронів у польових умовах. Одна з вогневих платформ оснащена великокаліберним браунінгом, на іншій теж кулемет і два гранатомети.
Вони саме бойові платформи досить актуальні на теперішній час, тому що все-таки наша задача – це замінити солдата, умовно, на полі бою на одну чи дві навіть машини.
Такий металевий стрілець – підтримка для наших піхотинців. У боях робот здатен полегшити їм роботу чи навіть замінити кількох військовослужбовців. Його можна використовувати під час штурмів та оборони позицій. Ще одна перевага наземного дрона – дистанційне керування. Оператор може активувати машину, перебуваючи в укритті.
Наземні роботизовані комплекси – це е, будуще військових, е, це неот'ємлема часть буде, вона буде застосовуватись постійно. Е, зараз тільки це вводиться, е, масштабується.
Окрім зброї, робот обладнаний камерами. У керуванні легкий та маневрений. Під час випробування військові перевіряють, як рухається дрон, що він бачить та наскільки влучно стріляє.
Ми і, і досвід для себе приймаємо. Відповідно, бачимо, що у нас ця, цей елемент працює, і залишаємо його без змін. Відповідно, ми тут для досвіду. Для досвіду і підтвердження своїх характеристик.
Воїни шістдесят п'ятої механізованої бригади уважно стежать, як працюють наземні стрільці. У Великому Лузі вже мають на озброєнні схожу вогневу платформу. У сучасній війні, запевняють бійці, наземні дрони не менш важливі, ніж повітряні. За допомогою Н Р К мінують території, доправляють вантажі та евакуюють поранених.
Зараз е, війна вже в такому руслі тече, що навіть здійснити евакуацію є досить тяжко станом на сьогоднішній день. Відповідно, ми можемо це робити наземними дронами. Це є трошки легше і це так само е, береже знову ж таки життя людей.
Свого часу роботою наземних комплексів захопився і Сергій. Він понад три роки прослужив у війську та демобілізувався за віком. Зараз вирішив повернутися до армії. У лавах шістдесят п'ятої бригади має намір працювати саме із Н Р К.
Можна було працювати, донатити. Зараз вся країна цим займається. А допомогти військовим в навчанні, в модернізації на місці – це дуже необхідно. Це те, що я е, бачу, що необхідно бути поруч.
Поповнити лави техніків та операторів бойових наземних роботів можна через рекрутингові центри шістдесят п'ятої бригади. У підрозділі мають роботу для конструкторів, інженерів, програмістів. Усього, що вміють, бійці обіцяють навчити кожного, хто готовий захищати рідну землю. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».